Деяким жінкам недостатньо, щоб чоловік був ситим. Вони роблять так, щоб він був ситий по горло.
<laughs> Галя була настільки холодною жінкою, що у комара, який пив її кров, заболіло горло.
Жесть. У якій формі вода набуває найбільшу силу? У формі жіночих сліз.
Моя попросила купити їй на 8 березня яблучко. <laughs> Я навіть зразу зрадів, перепитую, яке саме. Вона каже, надкушене, на задній стороні телефончика.
А моя попросила завести її в косметичний салон. Питаю, навіщо тобі? Ти ж в мене красуня. Хочу зробити масочку для свіжості обличчя. А я їй: я тобі скажу рецепт і їхати нікуди не треба. Значить так, маска для обличчя. Береться квашена капусточка, поливається олійкою. Капуста з'їдається, під чарку горілки обличчя посміхається і свіжіє. Чоловіки і жінки здавна люблять придумувати жарти один про одного. Інколи вони милі, інколи вони смішні, а інколи навіть жорстокі.
Це точно. <laughs> Ніщо так не тішить жінку після 30, <laughs> як прохання показати паспорт при купівлі алкоголю.
Точно. Жіноча логіка як ліцензійна угода. Нічого не зрозуміло, а погоджуватись змушений.
Шлюб – це такі відносини, де один завжди правий, а другий чоловік.
І чоловіки, і жінки ходять в спортзал заради одного, щоб отримати ідеальне жіноче тіло.
Є два способи командувати жінками, але їх ніхто не знає.
Мужчини повинні вітати жінок кожен день за сам факт їхнього існування. Бо чоловіки і жінки дуже різні. Чоловік випив, все забув. Жінка випила і згадала все.
Так, ми різні. У жінок мрії, чоловіків плани.
Жінки купаються, а чоловіки плавають. Тому у жінок купальники, а чоловіків плавки.
Коли хитрує чоловік, він негідний. Коли хитрує жінка, вона мудра.
Розведений чоловік вільний, а розведена жінка самотня.
Мужчини брати по розуму, жінки сестри по нещастю.
Угу. Жінки приховують свій вік, чоловіки свій дохід.
Жінки худнуть, чоловіки качаються.
Чоловік їсть, жінка готує. Чоловік носить, жінка пере. Чоловік розкидає, жінка прибирає. Ну що б ви без нас робили, га? Жінки ті самі ж діти, вимагають уваги, люблять подарунки і хочуть на руки.
<laughs> Помічено, що як тільки жінка в магазині одягу бачить знижку 50%, то відразу ж мозок у неї відключається на всі 100.
А знаєте, що таке ідеальний шлюб на музичний лад? Жінка грає першу скрипку, а чоловікові по барабану.
Отакої. <laughs> А нам з жінкою немає в чому дорікнути один одному. Тому ми б'ємося мовчки.
Класно. Дружина купила книжку «Яди». Просто почитати. Чоловік вже третій день і посуд миє, і сміття виносить, і зі всім погоджується.
Хіба? А у нас завтра день примирення і згоди.
А це як?
Їдемо по магазинах, вона перевіряє, я погоджуюсь.
Коли дружина мені сказала, що купила туфлі бежеві з бантиком і на шпильці, мені навіть в голову не прийшло, що це три різні пари.
<laughs> Вчора моя кричала на мене весь вечір. Потім їй вже, певно, і самій набридло. І тут я попросив її заспокоїтись.
Молодець. Розумний чоловік дозволяє дружині знати, де його заначка. Це підвищує довіру в сім'ї, жіночу самооцінку і безпеку основної заначки.
<laughs> А моя мене любить, тому що я вмію правильно формулювати питання. Люба, тобі допомогти чи не заважати?
А моя вчора сказала під час сварки, що прибила би мене, але не може. Вона за мене перед державою відповідає. Мене їй в ЗАГСі під розпис дали.
Отакої. А моя постійно говорить новомодне слово гаджети. Але якось так дивно говорить по складах.
Є таке, да? Гаджети, от, да? І хочу сказати без жартів. Якою б сильною не була жінка, вона хоче, щоб поряд був сильний чоловік. Не для того, щоб він обмежував її свободу, а для того, щоб він дав їй право бути слабкою.
Так, саме так. І краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці. Вона в блиску очей. Адже очі — ворота в серце, де живе кохання.
Кохайте і будьте коханими. І пам'ятайте, ми поруч. І ми зробимо все для того, щоб ви були щасливими. Ну що ж, дорогі жінки, як би ви на нас не говорили, знайте, ми все вам прощаємо, бо ми вас любимо. І в дарунок прийміть наше пісенне вітання.
У полі стоїть верба, там ще й криниченька, дівка коника веде, слідом козаченька, дівка коника веде, слідом козаченька. Стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Коник п'є холодну воду, козак напуває, а дівчина козаку в очі заглядає, а дівчина козаку в очі заглядає. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Заглядала та й гадала на світлу калину, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Гей!
Ой, у полі криниченька, бережком водичка, полюбила козака гарна молодичка, полюбила козака гарна молодичка, калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та й молодичка.